Вітаю, друзі! Привезла з Німеччини ось такі потужні прожектори ліхтарі акумуляторні. Е, Вже два вбудованих акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вони змінні, тобто можна зняти, покласти інші, або на заміну можна з собою носити декілька пар, якщо потрібно десь надовго їхати. Е, В нього ось ці помаранчеві накладки гумові, тобто він такий захищений на випадок, якщо десь вдарити або впаде. В комплекті йде кабель зарядочки Type-C, є роз'ємчик Type-C і є U S B, може працювати як павербанк. Ось тут у нас встановлено два акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят ємністю кожний по дві тисячі чотириста, тобто загальну ємність п'ять тисяч двісті. Вистачає на дуже довгий термін роботи. Ліхтарики дуже потужні. Давайте переходимо в темне приміщення, покажу наглядно, як вони світять. Так, від цієї стіни до наступної в нас п'ять метрів. От, майже повна темрява тут. Це максимальний режим яскравості, половина яскравості і режим стробоскоп. Хоча не знаю, кому він потрібен, але чомусь на всіх ліхтарях його встановлюють. Розміри в нас сто тридцять п'ять, сто, сто два і так у нас сорок міліметрів.